Винагороди спортсменам збільшили, Говерла завершила регулярний чемпіонат та інші цікаві новини побачите у цьому випуску програми «СпортLife». У студії Ліліана Хомишин. Вітаю! Ми починаємо. Баскетбольний клуб «Говерла» завершив регулярний чемпіонат Суперліги. Ведмеді у підсумку посіли п'яту сходинку із восьми команд.
Зайняли перше п'яте місце. Так, задоволений. Не сказав би, так, щось вийшло, щось не вийшло у нас. Ну, це гра. Виграли, зіграли порівну, виграли 7 ігор, програли також 7 ігор. Могли зіграти краще. Дома програли дуже важливу ігру Кремню, що і посунуло нас якраз ця поразка і на п'яте місце. Так.
Для успішного спортсмена потрібна не лише наша з вами підтримка, а й грошове заохочення. Винагороду за успішні виступи спортсменів збільшили. Саме про це ми поговоримо сьогодні із головою відділення Національного олімпійського комітету в області Мирославом Карабіним. Вітаю, пане Мирославе. То розкажіть, будь ласка, про суми. Чи значно збільшилися ці винагороди?
Ну, перш за все, я хотів би почати з самого початку, як ці нагороди створювалися. Значить, ви пам'ятаєте, 2004 рік, Олімпійські ігри Афіни, було прийнято рішення, постанова Кабінету міністрів, і за золото, срібло і бронзу були встановлені нагороди 100 тисяч доларів, 70 і 50 тисяч доларів. І 50% від цих сум перше, друге, третє місце отримав тренер, який готував спортсмена. Після того, значить, 2008 рік Пекін така ж сама була, і в Лондоні в 2012 році нагороди збільшились. Олімпійські ігри 125 тисяч доларів, значить, 85 тисяч доларів срібло і 55 тисяч бронза, і 50% тренери, які готували спортсменів від зайнятого місця. Значить, у 2003 році, 2013 році вийшла постанова про заохочення спортсменів і неолімпійських видів спорту, адже проходять змагання Всесвітні ігри раз в 4 роки серед неолімпійських видів спорту і всесвітні шахматні олімпіади. Тому було прийнято рішення у 2013 році за всесвітні ігри і було встановлено розмір премії: перше місце 240 тисяч гривень, значить, 200 тисяч срібло і 120 тисяч гривень бронза. Також за шахову олімпіаду 160 тисяч, 120 тисяч і 80 тисяч гривень. Це бронзова нагорода за шахову олімпіаду.
Ну, звичайно, сьогодні економічна ситуація в державі трошки складніша і, звичайно, треба збільшувати ці нагороди, винагороди. Також у 2010 році, коли була постанова про створення штатних збірних команд України, була також постанова Кабінету міністрів і розіслана на обласні адміністрації, то нам вдалося створити, значить, було розпорядження голови обласної державної адміністрації у 2010 році номер 83 про встановлення стипендії молодим перспективним спортсменам, тобто 250 гривень на той час, значить, це получали діти за перше місце першості України, і 500 гривень перше, третє місце першість Європи або першість світу. Це були з олімпійських видів спорту. Після того нам вдалося в 2012 році знову ж розпорядженням голови обласної державної адміністрації, бо коли була це створена постанова штатних збірних команд України створити, повинно було бути 40, не більше 40 спортсменів, які включені в штатну збірну команду України з олімпійських видів спорту. Олімпійські. Тому ми знову ж в 2012 році створили тут, зробили розпорядження голови обласної адміністрації і все-таки виділили кошти з обласного бюджету для 40 спортсменів. Значить, стипендії були такого розміру. 10 чоловік отримало по 1000 гривень, значить, 15 чоловік по 800 гривень і 15 чоловік по 600 гривень. Кожного місяця вони отримали такі гроші. Рік проходить, знову створюється комісія, значить, певні виступи, є результати виступів наших спортсменів на протязі року на всеукраїнських міжнародних змаганнях, і знову спортсмени, діти отримали ті стипендії. Це було також велика підтримка, тому що, ну, ми всі прекрасно розуміємо, якщо спортсмен не буде отримувати якесь фінансове заохочення, то надзвичайно складно сьогодні, ну, тратити час і здобувати ті нагороди, і лишатись без копійки в подальшому житті. Тому я вважаю, це дуже велика справа. Значить, а буквально, знову ж таки, недавно ця постанова, яка була номер 550 в 2013 році, її змінили в зв'язку з фінансовими певними, ну, здешевленням гривні. І от буквально постанова вийшла на початку лютого, з голосу на засіданні Кабінету міністрів було внесено постанову. І от в мене є таблиця, які кошти сьогодні будуть отримувати спортсмени як із олімпійських видів спорту, не за Олімпіаду. За Олімпіаду, як і було 125, 85, 55 тисяч доларів, так і залишається за Олімпійські ігри. За всесвітні ігри, значить, було 240, підняли в два рази, тобто 480, 400 і 240 тисяч гривень. Це всесвітні ігри, спортивні ігри з неолімпійських видів спорту, які проводяться раз в 4 роки. Також підняли Винагороди, значить, це є шахматна олімпіада 240, 180, 120 тисяч гривень. Ну і, звичайно, олімпійські види спорту і неолімпійські види спорту, наприклад, чемпіонат світу з олімпійських видів спорту за перше місце 100 тисяч гривень, друге місце 70, 50. Неолімпійські види 25, 17,5, 12,5. Так само пішли по всім видам спорту олімпійським і неолімпійським. Юнацькі Олімпійські ігри також певна є винагорода. Я вважаю, що це правильне рішення, і нам потрібно також таку ж винагороду зробити і для неолімпійських видів спорту в Івано-Франківській області. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня вона так і не зроблена. Адже спортсмени, як і олімпійських видів спорту, звичайно, як керівник олімпійського, ну, звичайно, я буду відстоювати інтереси, щоб їм ще збільшували, тому що це трошки маленькі винагороди. Але я розумію, що сьогодні ситуація фінансово трошки складна в державі, тому ми теж І тим тішимося, що, слава Богу, хоч все-таки і керівництво адміністрації пішло на такі справи, і депутати обласної ради все-таки прийняли рішення і виділили ці кошти.
Спортсмени тішаться і тим.
Це теж велике. Але, звичайно, ми б хотіли, щоб було розпорядження зроблено для спортсменів з неолімпійських видів спорту, які приймають участь в всесвітніх іграх, шахових олімпіадах. Ну, вони нічим не відрізняються від спортсменів з олімпійських. Звичайно, у них трошки змагання, ну, такі, трошки рівня, ну, не такого, як Олімпійські ігри, але я вважаю, що це треба обов'язково зробити.
А скажіть, будь ласка, як Національний олімпійський комітет в області заохочує дітей Прикарпаття займатися спортом?
На превеликий жаль, мені надзвичайно стидно, що таке відношення до Олімпійського комітету. Але я думаю, що воно поправиться. Я десь буду зустрічатися із міським головою, думаю, через тиждень буду в нього обов'язково буду зустрічатися. Я вже підготував листа, є лист в голови обласної державної адміністрації. Минулого року ми отримали 10 тисяч гривень з обласного бюджету. Ми проводимо змагання, всеукраїнські олімпійські уроки в загальноосвітніх школах. Ми проводимо заходи «Олімпійське лелечення», Олімпійський день бігу, підняття прапора на відкриття Олімпійських ігор. Тобто ми проводимо заходів, масу заходів в загальноосвітніх школах, дитячих садочках. Тобто ми прививаємо любов до фізичної культури і спорту. Ми не ставимо ніколи в житті задачу, що та маленька дитина повинна займатися тим чи іншим видом спорту, чи вона повинна стати олімпійським чемпіоном чи чемпіоном України. Вона в першу чергу повинна вести рухову активність. Це є найголовніше. І я думаю, що кожній дитині приємно, коли вона отримує якусь маленьку нагороду, Якісь футболочку, якийсь бейджик, там, ну, якусь нагороду від учасника Олімпійських, від чемпіона Європи, світу, від призера Олімпійських ігор. Я вважаю, що такі нагороди для дітей і проведення заходів за участю учасників Олімпійських ігор іменно вихідців з нашої області, я вважаю, це є позитив і такий виховний процес. Тобто привити любов дітям до занять фізичною культурою і спорту. Це найголовніше. Тому я думаю, що все-таки влада і обласна, і міська, і районні влади повинні все-таки подумати і вирішити питання фінансування відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, адже найголовніша запорука – це є здоров'я нашої майбутньої молодого покоління. І декларувати «здорова нація» вона буде тільки тоді, коли буде фізично трудитись і розумово. Я впевнений, тоді ми будемо мати справді розумну, здорову ту націю, яка буде будувати незалежну нашу державу.
Так, справді до цього потрібно йти, адже підтримка спортсмена – успішна країна. Звичайно, так воно і є. І 10 тисяч гривень, ну, трошечки все-таки замало. На цілий рік, ви кажете, що виділяють, так?
Так, на цілий рік. Ну, але світ не без добрих людей. Я хотів подякувати всім меценатам, багатьом людям, я прізвища не буду називати, які однозначно підтримують, допомагають і сприяють все можливому для того, щоб все-таки олімпійський рух на Прикарпатті був на високому рівні. І мені приємно, що ми проводимо заходи по цілій області всюди.
Ну, ми сподіваємося і на їхню подальшу підтримку, так само сподіваємося і на підтримку держави. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, з нами був голова відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області Мирослав Карабін. У Долині пройшли обласні змагання із міні-футболу серед юнаків під гаслом «Граєм за Україну разом». Івано-Франківська обласна федерація футболу проводить такі змагання уже 12 років поспіль. Із них четвертий рік підряд груповий турнір проходить у Долині. Цьогоріч у шести зонах виявили бажання змагатись 39 команд дитячих спортивних шкіл та дитячо-юнацьких футбольних клубів. Змагання відбулись у Снятині, Коломиї, Рогатині, Долині та Івано-Франківську.
Переможцями, як вже на цей час відомо стало, переможцями стали це команди Снятинської ДЮСШ «Колос», Рогатинської ДЮСШ, Косівської ДЮСШ, а також команди з Івано-Франківська.
СДЮШОР Прикарпаття дві команди та дитячий футбольний клуб Ніка дві команди. Ну і змагання в Долині переможцем стала господарі поля, які вже Долинська ДЮСШ, яка вже впродовж 3 років негостеприємна, бо займає перші місця і попадає в фінальну частину змагань.
Футболісти Долинської ДЮСШ зіграли із трьома командами та перемогли в усіх матчах.
Проти Калуського району виграли 2-0, проти Калуша 3-2, а проти Рожнятєва 5-2. Цими змаганнями я задоволений, бо нам сподобалось. Ми багато тренувалися, довго готувалися до цих змагань. Вони є для нас багато важливі. Ми поставили собі ціль вийти в Івано-Франківськ на фінальну частину цих змагань. Нам сподобалися ці змагання. Було тяжко, але ми все-таки перемогли.
13-14 лютого в Івано-Франківську вісім кращих команд розіграють призові місця. Тренер долинських юнаків вважає, що команда готова до випробувань.
У Франківську завжди команди дуже сильні, але ми будемо старатися. І я думаю, наша команда готова приймати участь в фіналі. А як вийде, ніхто не знає.
Також цими вихідними у Долині пройде всеукраїнський турнір «Кубок волі». На змаганнях планують провести благодійну акцію.
Всі зібрані кошти, які будуть від внесків зараховані від команд, батьків, різних благодійників, ми плануємо передати двом бійцям і учасникам антитерористичної операції, пораненим на Майдані.
Ось такі справи. Успіхів вам та нашим спортсменам. Займайтеся спортом і будьте здоровими. На все добре!